З 13 по 14 годину росіяни нанесли три удари по місту Харкова. Удари в Холодногірському, Шевченківському та Київському районах. В Холодногірському районі влучання по інфраструктурному об'єкту, внаслідок чого відбулася доволі сильна пожежа і великий стовп диму бачили майже з кожного району міста. В Шевченківському районі влучання по дорозі, внаслідок чого було пошкоджено 8 автомобілів, поранених на місці немає. Влучання серед житлової забудови біля одного з великих гіпермаркетів. В Київському районі влучання по будівлі державної установи, пошкоджено фасад будівлі, також поранених на місці події немає. Попередньо для всіх трьох ударів ворог використав БПЛА під назвою «Молнія». За фактами цих воєнних злочинів відкриті кримінальні провадження за частиною першої статті 438 Кримінального кодексу України. Також на місці всіх влучань велика кількість вражаючих елементів, які розлетілися навкруги, побили автомобілі, побили будівлі, біля яких вони влучили. Ось у мене зараз в руках знаходяться невеличкі, невеличкі ось фрагменти цих дрібних кульок. Ось такі вражаючі елементи були використані в цьому БПЛА, були знайдені біля місця влучання в дверях автомобілів, по яким було розлетілося і влучило. Тобто вони самі двері автомобіля не пробивають, залишилися в обшивці. Що дуже важливо, коли вони літають над містом, про це інформують ряд телеграм-каналів. Краще знаходитись в будівлях, приміщеннях, оскільки ці БПЛА вони є не дуже потужними і не проникаючої дії, тобто вони не можуть пробивати стіни, дахи і так далі. Вони більш всього шкодять саме людям, які знаходяться на вулиці, на відкритій місцевості. І якщо ви хоча б перебуваєте в квартирі або в якомусь приміщенні, це більше дає шансів того, що ви не будете вражені і не будете поранені від вибуху цього дрону. То оскільки ці бойові елементи, вони доволі легкі, пустотілі і не можуть пробивати якісь укріплені стіни, навіть двері автомобіля вони не пробивають, а лише вражають зовнішнє покриття і залишаються всередині. Щодо того, які саме вражаючі елементи встановлені на БПЛА, я зараз не готовий сказати, оскільки це БПЛА, він є доволі дешевим, його вартість декілька сот доларів. Він виготовляється в кустарних умовах, він виготовлений з фанери, з пластику, з поліетилену. І на нього кожного разу можуть встановлювати різну бойову частину. Це може бути як ручна граната, постріл до РПГ, може бути також використано саморобний вибуховий пристрій. І лише після огляду вибухотехніків та експертів більш детально можна буде встановити, що саме за бойова частина, які вражаючі елементи, це взагалі кустарні вони, чи це вражаючі елементи з якогось виду озброєння вони використані. Це можна буде сказати лише згодом.